Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні день зустрічі в Мінську з урегулювання конфлікту на Донбасі. Також сьогодні у швейцарському Цюриху зустрічається глава МЗС Росії Сергій Лавров і державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі. Речник Державного департаменту Джон Кербі повідомив, що крім Сирії, звичайно, як завжди, йтиметься і про Україну. Кінець цитати. Останнім часом триває низка дипломатичних заходів, пов'язаних із пошуком врегулювання на сході України. Зокрема, відбулися багатогодинні переговори помічника державного секретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд із помічником президента Путіна Владиславом Сурковим, а також, от, наприклад, сьогоднішні зустрічі. Водночас президент Росії невпинно заявляє про відмову повернення Києву контролю над кордоном між Україною і Росією на окупованому Донбасі до внесення змін у Конституцію України. Москва наполягає, спочатку, мовляв, проведіть на Донбасі вибори, узгодивши їх умови із сепаратистами, і лише тоді отримаєте контроль над кордоном. А у Києві наголошують, Україна вважає головною вимогою Мінських угод саме виведення військ Росії та відновлення України контролю над своїм власним кордоном. Отже, спершу вибори на Донбасі чи кордон? Яким Захід бачить Мінськ для України? Про це ми зараз в ефірі Радіо Свобода будемо говорити з нашим шановним гостем, директором Департаменту політики та комунікації Міністерства закордонних справ України Олексієм Макеєвим. Вітаю вас, пане Макеєв.
Добрий день, Олександр.
От така ситуація, черговий раунд переговорів, активізація. Той же Борис Гризлов активно вже бере участь у цій тристоронній контактній групі у переговорах. Напередодні він, до речі, дав доволі розлоге інтерв'ю російському виданню «Комерсант», де знову ж таки, як і той же Володимир Путін, як і Сергій Лавров, наголосив, що з одного боку нібито є хоч і невеличке, але просування у виконанні Мінських угод. Але водночас, як зауважив Борис Гризлов, за Мінськими угодами, під якими підписалася Україна, зміни до Конституції України в частині децентралізації, закон про вибори повинні бути узгоджені з Донбасом, тобто з сепаратистами. Завдання ж контактної групи Мінську – бути майданчиком для переведення всіх позицій до спільного знаменника, міжнародним вимогам і, зрештою, до неухильного дотримання букви і духу Мінських угод. Ми не розглядаємо, зауважив Борис Гризлов, поточну ситуацію як глухий кут. Є безліч шляхів і проривних варіантів дії, але є сили зацікавлення, щоб ситуація перебувала у безвиході. Однак у мене, зауважив пан Гризлов, немає сумнівів, що в даний час ми можемо серйозно просунутися в реалізації Мінських угод. Мої зустрічі і в Києві, мається, напевно, зустріч пана Гризлова з президентом Порошенком, і у Мінську це тільки підтверджують. Зазначу, що це пан Гризлов заявив в інтерв'ю російському виданню «Комерсант». Справді, пане Олексію, є просування виконання Мінських угод тільки на отих от умовах Росії, що, мовляв, кордон потім. Спочатку ця так звана децентралізація, так звана амністія, так званий закон про вибори з узгодженням сепаратистами.
Насамперед, я хотів би зазначити, що слова російської сторони ніколи не збігаються зі справами. І це традиційна тактика кремлівської дипломатії. Ми не можемо вірити, і ніхто в світі не вірить цим заявам, коли російські очільники кажуть, що вони взагалі не є стороною конфлікту. І мінські домовленості, вони виявляються у нас гаранти, а не причина і не проблема. Весь світ розуміє, звідки цей конфлікт взявся, весь світ намагався посадити російську сторону за цей стіл зі створенням тристоронньої контактної групи і з підписанням мінських домовленостей майже рік тому. Ці домовленості були укладені і переговори про них велись особисто керівником Кремля. Відповідно, ці домовленості – це так само зобов'язання російської сторони. І коли представники Росії заявляють, що ні-ні, спочатку нам треба Конституцію провести, і взагалі Київ за все відповідальний, і м'яч знаходиться на боці Києва, відповідь дуже проста. А як з приводу 15 лютого 2015 року, коли мав припинитися вогонь?
Коли підписували угоди Мінськ-2.
Абсолютно, це були лютневі домовленості, так званий комплекс заходів з виконання мінських домовленостей. 15 лютого – перша дата. Чи Російська Федерація,
Продовжила дії, ну, правда, Російська Федерація це не визнає, у Дебальцеві, зокрема.
чи був даний наказ Збройним силам Російської Федерації припинити вогонь?
Дебальцево було взято пізніше підписання цих угод.
Очевидно, що ні. І Росія продовжує цю свою гібридну війну, розказуючи, що вона тут ні до чого, що її солдат немає, що всі ці докази – це фейки і це вигадки всього світу, тільки Росія біла і пушиста. Насправді всі бачать, Росія не виконує, ми навіть не можемо просуватися далі, тому що постійно стріляють. І мало того, за останній місяць, починаючи навіть з грудня, кількість обстрілів і провокацій лише збільшилась.
Це, до речі, про це саме йшлося в заяві Міністерства закордонних справ України недавній.
Абсолютно. Саме тому ми привернули увагу ще раз всієї світової спільноти, що домовленості не виконуються. І Росія ще раз підтверджує, що вона є тією стороною, яка не зацікавлена у вирішенні проблеми. Вона зацікавлена в її постійному підтриманні, інколи нагнітанні.
Пане Олексію, вся ця констатація, вона є вже фактично протягом майже року, навіть більше, якщо мати на увазі ще угоди Мінськ-1. Але ж ключове питання, при всій повазі до Збройних сил України і інших питань, без підтримки Заходу Київ не здатен наполягти на виконанні своїх вимог.
І деякі скептики саме в Україні стверджують, що принаймні останнім часом, і не лише останнім часом, Захід нібито пристає саме на позицію Росії у виконанні Мінських угод. Тобто, знову ж таки, оця вимога. Кордон лише після проведення виборів, після амністії, після цієї так званої децентралізації. І ці скептики, доводячи свою аргументацію, зокрема, згадують і про цю багатогодинну зустріч в Калінінградській області Росії між помічником державного секретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд і помічником президента Росії Володимира Путіна Владиславом Сурковим. Ця зустріч була не публічна, коментарів обмаль, але Сурков заявив, зокрема, відбулися досить ґрунтовні, конструктивні, корисні консультації. Це був свого роду мозковий штурм з пошуку компромісів для реалізації Мінських угод. При цьому пан Сурков зазначив, що з деяких чутливих питань, як він висловився, як, наприклад, та ж сама конституційна реформа в Україні, безпека і вибори, висувалися ідеї, які можуть бути обговорені в контактній групі, в нормандському форматі, тобто Росії, Німеччини, Франції, України. Кінець цитати Владислава Суркова. Пане Олексію, чи не свідчить, що от відбувається зустріч представника провідної держави світу з цією ж Росією, а Україна ці зустрічі не бере і її не допускає? Тобто за спиною України вирішується ключове питання. Так правильно казати чи ні?
Звичайно, ні. Це так можна казати лише тим, хто використовує у своїх повідомленнях в соцмережах хештег «зрада». І говорити постійно про зраду зустрічається за нашою спиною, зустрічається без нас. Ну, ми не можемо заборонити нікому обговорювати тему України, тому що тема України одна з найважливіших сьогодні на порядку денному. Це пункт номер один. Другий пункт. Той факт, що такі переговори відбуваються без нас за столом, не означає, що вони з нами, наші партнери з нами не діляться. Ми насправді знаємо, що ці переговори відбуваються для нас. І тому, коли зустрічаються наші американські партнери з російськими, коли їдуть представники Німеччини і Франції в Росію, ми з ними узгоджуємо ці моменти, ми ділимося з ними інформацією, вони повідомляють нам про ці результати. Ми говоримо однією мовою, тому ці переговори не без нас, не за нашою спиною, а вони для нас.
Пане Олексію, так я розумію ваші слова, що, наприклад, та ж сама зустріч Вікторії Нуланд із Владиславом Сурковим. Подробиці цієї зустрічі відомі Міністерству закордонних справ України, так?
Так, вони відомі українським переговорникам.
Американська сторона, якщо це можна зараз в ефірі висловити, наполягає на тому, щоб Росія виконувала Мінські угоди.
Абсолютно точно і американська, і німецька, і французька сторони, вони наполягають на тому, що Росія як сторона цих домовленостей, вона має їх виконувати.
І виконання це має полягати, зокрема, в тому, що спочатку вивести російські війська і надати Києву контроль над кордоном, Чи все ж таки спочатку провести вибори, децентралізацію, амністію?
Ну,
Яка позиція Заходу з цього питання?
всі ми зазвичай читаємо книжку спочатку і читаємо угоди з першого пункту. І перший пункт означає припинення вогню. Другий пункт означає відведення зброї. Третій пункт означає контроль СММ ОБСЄ, допуск до всієї території. І так далі. Обмін заручниками з визначеними чіткими датами, з визначеною чіткою послідовністю. І в той час, коли Росія каже, давайте виконувати пункт 11 чи пункт 9, ми звичайно кажемо, ми звичайно кажемо, давайте виконуємо пункт 1, 2, 3, 4, 5, всі 13.
Тобто наполягає на черговості в Мінських угодах.
Тобто виконаний у нас є лише 13-й пункт станом на сьогодні, який передбачає активізацію тристоронньої контактної групи і утворення підгруп. А насправді всі ці елементи, вони залишаються невиконаними. Як ми часто аргументуємо за столом переговорів, для того, щоб почати говорити про політичне врегулювання, було б добре в цій кімнаті припинити стріляти. І це воно трансполюється фактично на ту ситуацію, яка складається в усьому мінському процесі. Безпекові елементи, їх слід досягти саме зараз. Для того, щоб можна було провести вибори, треба зробити так, щоб танки не заїжджали на виборчі дільниці і щоб туди не забігали перевдягнені російські солдати. Тому що інакше не буде створено позитивної атмосфери відповідної.
Були допущені українські партії, українські ЗМІ для висвітлення, рахував голоси не ЦВК, так званої ДНР чи ЛНР.
Абсолютно. Тобто ми коли говоримо разом з нашими колегами, з німцями, з французами, з ОБСЄ, з американцями, транслюємо ці меседжі росіянам, існують певні поняття в демократичному світі, як організовуються вибори.
Ці ж меседжі транслює не лише Київ, а й західні учасники переговорів росіянам.
Абсолютно.
Так, ви це підтверджуєте.
Абсолютно.
А у цьому зв'язку, як ви можете прокоментувати заяву на великій прес-конференції, яка пролунала з вуст президента України Петра Порошенка? Він зауважив, що під час дискусії щодо чергового продовження європейських санкцій проти Росії у Раді Євросоюзу в Україні пропонували відмовитися від вимоги повернення Україні контролю над кордоном з Росією. Ну от що це? Це підтримка Заходу?
Насправді, деякі країни Заходу, звичайно, висловлюють певні сумніви стосовно того, що санкційна політика, яка є надзвичайно ефективним елементом, надзвичайно ефективним важелем впливу на Російську Федерацію, що вона приносить насправді ті результати. Хтось відчуває всередині Європейського Союзу негативний вплив санкцій на місцеві економіки, хтось вважає, що треба відмовлятися від санкційних механізмів і шукати політичного діалогу, відновлення контактів з Російською Федерацією. Але якщо ми розглядаємо західний світ і той же Європейський Союз як цілісність, то в грудні місяці лідери Європейського Союзу чітко підтвердили, санкції будуть скасовані тільки тоді, коли російська сторона виконає всі мінські домовленості. А це означає, забереться з України Донбас повертається в конституційне поле України, тут відбуваються вибори і конфлікт завершується. Відповідно, цей меседж, він так само виходить, централізовано виходить із Брюсселя, із Вашингтона, із Відня.
Якщо вже вживати ці формулювання, зрада, перемога популярні в соцмережах, так званого зливу з боку Заходу України немає у питанні Донбасу.
Немає, абсолютно.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є директор Департаменту політики і комунікації Міністерства закордонних справ України Олексій Макеєв. Ми, пане Макеєв, звернулися також за коментарем з приводу цих останніх подій, перебігу мінських переговорів до російського експерта Олександра Ситіна. З його точки зору, є ця зрада чи то для України, чи для Росії в цьому питанні?
Минские соглашения вообще не имеют будущего. Если их полностью выполнить, то это означает, что Украина практически нивелирует все те достижения, которые были достигнуты после Майдана. Я думаю, что украинское общество на это не пойдет. Я надеюсь на то, что на Западе это достаточно хорошо понимают. Я пока не вижу никаких реальных доказательств того, что Запад каким-то образом отворачивается от Украины. То есть шагов реальных, политических, я пока никаких не вижу. Я думаю, что Украине надо продолжать настаивать на своем варианте, на восстановлении границы.
От бачите, знову ж таки, це та сама дискусія, яка ведеться всередині України різними політичними силами. Взагалі, навіщо Україні потрібні Мінські угоди, якщо їх Росія, і ви це ж підтвердили це на початку нашої розмови, жодним чином їх і не виконує. Минулого 2015 року їх так і не виконали. І от, до речі, ми звернулися за коментарем, навіщо взагалі ці Мінські угоди в Україні, до пана Романа Безсмертного, представника України у Мінській групі.
Що стосується цього переговорного процесу, то його треба тримати. Чому? Тому що це як температуру, яку вимірюєш хворому. Ти або бачиш, що він видужує, або бачиш, що він конає. Тому у даному випадку треба зберігати. Він може вирішити якусь частину питань. Дай Боже, припинення відкритого конфлікту, мінімізація смертей. Але коли мені кажуть, що оцей процес завтра приведе до виборів, я завжди кажу, ну, дай Боже, щоб я помилився.
Такою є думка Романа Безсмертного, представника України в тристоронній контактній групі в Мінську. Я звертаюся до гості студії Олексія Макеєва. То що тоді, Мінські угоди, вони потрібні лише Україні для того, щоб тягнути час, нарощувати міць Збройних сил, чекати на дію західних санкцій проти Росії, на подальше падіння світових цін на нафту. Навіщо Мінські угоди Україні?
Насправді Мінські угоди потрібні для того, як вони є фактично планом завершення конфлікту, планом відвоювання Донбасу і планом відновлення суверенітету України над Донбасом. Це те, про що говорив президент на своїй прес-конференції цього місяця.
При цьому відбуваються якраз ті процеси, про які ви говорите. Ціна на нафту падає, санкції б'ють по Російській Федерації. Саме від Російської Федерації відвернувся весь світ 2 роки тому після окупації Криму і продовжує відвертатися на тлі агресії на Донбасі. Це все супроводжуючі ефекти, які негативно впливають на Росію. А за цей час реформування України, допомога фінансова, технічна з боку наших закордонних партнерів Європейського Союзу, Сполучених Штатів, країн Великої Сімки, вона тільки посилює Україну і посилює нас в нашій боротьбі за свободу і за повернення Донбасу і повернення Криму також.
Так званий нормандський формат, про який згадував той же Владислав Сурков після зустрічі з Вікторією Нуланд, тобто Росія, Німеччина, Франція, Україна. Чи можливе, пане Макеєв, долучення до цього формату Сполучених Штатів, власне, як активного учасника?
Тут важливо розуміти, що Сполучені Штати тим чи іншим способом уже присутні в загальному переговорному процесі. Так само, як присутній Європейський Союз і НАТО, і деякі інші держави. Що тут важливо, що будь-яке розширення формату, воно має бути прийнятним для усіх сторін. І раптом Російська Федерація висловить свою згоду, що або президент Сполучених Штатів, або міністр закордонних справ, відповідно, на рівні міністрів, приєднається до нас, ми будемо тільки вітати. Тут головне не в форматах, тому що...
Але Росія має право вето в цьому питанні, так виходить?
Ну, тут немає права вето, тут має бути згода, врешті-решт. Чи збираємося ми сьогодні в п'ятьох, чи збираємося ми в чотирьох. Всі погоджуються або не погоджуються хтось для того, щоб зібратися. Нагадаю, що були різні формати. Був так званий Женевський формат на початку агресії, був так званий
Так. Брала участь сторона американська в цих переговорах.
американська сторона, Європейський Союз брав участь восени 2014 року в Мілані за столом переговорів. Нормандський формат був створений. ОБСЄ сьогодні в так званому мінському форматі присутні за столом переговорів. Форматів є декілька. Найголовніше, що їхня мета – спонукати Росію виконувати взяті на себе зобов'язання і, врешті-решт, призвести до політичного вирішення конфлікту на Донбасі.
Ну от ще рано, можливо, якісь прогнози робити на цей рік. Він тільки почався, але наївно сподіватися, що в 2016-му угода Мінськ буде виконана повністю.
Ми робимо все для цього, щоб угода була виконана і мир повернувся в Україну. Це була мета, яку поставив і президент України. І, в принципі, підходи української сторони до цього конфлікту можна висловити одним словом – якнайскоріше. Вирішувати його потрібно якнайскоріше, повертати мир на Україну якнайскоріше.
щоб Росія якнайскоріше забралася з України.
І насамкінець наша розмова: Захід у цьому підтримує Київ, як ви вже наполягли у програмі.
На 100%.
Я вам дуже дякую, пане Олексію. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був сьогодні директор Департаменту політики та комунікації МЗС України Олексій Макеєв. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.